Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Іваныч, Іван, ти що, генерала зупинив? Чи ж? Здрасте. Як мене? Сержант Ступок. Я.
Вибачте, я щось порушила?
Порушили спокій Іванича і психологічний стан. Це, ось бачите,
Ніфіга собі! Ніфіга собі!
це на цілий день вже. Так, іди свисти на водіїв. Іди, іди, іди. Іди, я тобі сказав. Це по-перше. А по-друге, ви трохи гола за кермом.
І що? У правилах що написано, що не можна їздити голою за кермом?
До речі, ні, але ж <laughs> ви ж можете відволікти. Водіїв фур, наприклад, вони ж зверху сидять, все бачать, а там видно так нормально. <clears throat> Так от, ви б щось на себе хоч накинули? Хоч ремень безпеки <laughs> там.
А з ременем ще сексуальніше навіть. Її б ще в наручники прикую.
Та йди вже. Так от, до речі, ремінь безпеки, ви ж без нього їхали, то це штраф. І ще перевищення швидкісного режиму і аварійна ситуація, тут штраф по-любому.
Ви знаєте, я просто була на нудистському пляжі, і у мене украли всі речі, гроші.
Ага.
Може, ви мене так відпустите?
Я би відпустив, а потім ще раз відпустив і ще раз відпустив.
Та ну ти що не розумієш, це відволікаючий маневр. В неї там шмотки, мабуть, під сидінням лежать, щоб штраф не платити.
Що?
А ти вже тут слину пустив, уже заляпав тут всю дорогу. Іди. Так, давайте штраф і годі сперечатися.
Я ж вам кажу, що грошей у мене нема.
Добре, тоді ви мені цей штраф відпрацюєте. І одягатися для того не потрібно. Виходьте.
Нічого більш сексуальнішого не бачив.
Скажіть, будь ласка, а можна і позаду зробити знак?
Не треба. Це наш відволікаючий маневр. Водій по-любому на знак дивитися не буде, а ми його як жахнем тут.
Ух, жахнув, ух, жахнув, я б жахнув, я б ще раз жахнув, потім її ще раз.
Та я про водіїв. Ага. Блін. Нічого собі. Ні, все ж таки позаду треба щось прикрити. Давай, ти йди оформлюй ДТП, а я якось їй прикрию.
А, може, я прикрию?
Та давай іди, іди. Зараз допомога вже близько.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ви можете сказати причину зупинки?
Ой, вибачте, я забув за вас.
Якщо б я вас не побачила, то вже б уїхала давно. Ви можете сказати мені причину зупинки?
Користування телефоном під час руху.
А це що, заборонено?
Ну а вже ж! Треба, окрім однокласників, ще правила хоч раз прочитати.
Я в однокласниках не сижу, це сайт для пенсіонерів. Тільки Інста і Фейсбук.
А якщо правила прочитали, то там є пункт, забороняючи розмовляти по телефону.
А я й не розмовляла, я міняла фотку у Фейсбуці.
Це не має значення.
Як це не має значення? Якщо фотку не міняти, то пропадає цікавість до блогера.
Ага. І скільки ж разів ви змінюєте фотки?
Поки тут стою вже 3 рази. А то, що ви в телефон граєтесь, це можна?
Я не граюсь. Це віртуальний тренажер водіння в екстремальних умовах. Так, добре, на перший раз я прощаю вас, можете їхати. Тільки я вас благаю, слідкуйте за дорогою, це дуже небезпечно.
Добре, дякую. Я тільки селфі зроблю, як добрий даїшник мене відпустив.
Ні, не треба мене фоткати! Не треба фоткати!
Ой, а де ви ділися? Просто фото погано вийшло.
Ви напарника мого не бачили тут?
Ви знаєте, спочатку бачила, а потім захотіла його сфотографувати для інста, і він кудись зник.
Ага. Бляха-муха, ми в танчики рубаємося, тут така партія, він десь.
Слухайте, а можна я вас фотографую? Мені все рівно, хто буде на фоні, головне, щоб була форма.
Так, ми з вами сфоткаємося, але спочатку ви за нього в танчики дограєте. Давайте.
А ви знаєте,
Давайте, давайте, слева, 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 слева!
я в танчики не вмію.
Не вмієте? Тоді зараз конфіскація машини і штраф.
А, добре, тоді вмію.
Давай. Слева, слева.
Ого, тут цілий чемпіонат по танчиках київського ДАІ?
А ти що думала, ми лохи? Давай, справа, справа. Сіську крий, сіську крий! А-а-а!
Ваші документи, будь ласка.
Так.
Комар!
Так припиніть це негайно! Приймали щось? Приймав.
Пологи у кішки. У неї такі котята, такі мімішки.
Ви щось вживали?
Ні, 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 ні. А чого питаєте?
А так схоже, наче ви вживали.
Ні, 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 я не вживаю. Ні, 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 ні.
Він що, вирубився?
Ей. Ей, ей.
Бу!
Ой, ти, йомай, от придурок.
Обісрався, обісрався.
Ідіота кусок.
Так, ми гналися за вами 5 кілометрів, ви чому не зупинились?
Це були ви?
Ми, а хто ж ще?
Я думаю, НЛО. Блін.
НЛО?
Сука, здорова! Тареляка такая. Надо мною. І такий луч. Фу! І мене. Але тільки проліз там маленький проход такий. Блін, ти що знімаєш?
Тихо, тихо.
Не знімай мене!
Да-да-да-да, спокійно.
Ти знаєш, що я? Я зараз подзвоню кому надо. Тобі капець!
Давай, давай. А знаю, дзвони своєму другу наркоману, нехай сюди гроші везе. <laughs>
Я зараз позвоню. Блін, антенка, о.
Понімаєш?
Алло. Мене розкрили. Інопланетяни. Операцію згортаємо. Я переходжу в підпілля.
Ну, неадекват, ну що ти з нього візьмеш?
А ми це відео в YouTube викладемо. Знаєш, скільки ми грошей заробимо?
Ага.
О, слухай, подивись, що там в нього в багажнику. Може, нам щось перепаде.
Може, і пощастить. Чари-бари. Так.
Апші!
Паляниця.
Комарики! Комарики!
Ти чого? Паляниця?
А де цей? А де це? Інопланетянин, де? А, ти куди їхав? Я? Да. Клуб! А, в клуб! А, погнали в клуб! А, в клуб! А, клуб! А,
Куди ви поїхали, придурки? Багажник закритий, ідіоти!